У мене є ось така гарна лялька. В неї змінюється, вона може бути такою і такою від температури води. Ця лялька Барбі. Мені треба ножиці. Оце найлегше. Хвіст вирівнявся. Я не можу. Далі волосся. Ось.
Дуже класно закріплено.
Так. Бо щось зможеш? Ого.
Ага, ще тут. Тут ми так відріжемо. Оце задачка.
Ага, дуже велика. Мама, ось тут.
Угу.
Тільки ще хвостика треба. Мама, дивись. Хвостик вилазь.
Інструкція. Так? Барбі, Маттел, оригінальна від 3 рочків, серія Color Change, міняє колір від температури. От.
Тільки тут чорно-біле.
А ну як хвостиком рухає. А тут, зверху.
Може сісти.
Угу. А ручки згинаються. А не згинаються ручки.
Та всіх ляльок Барбі так.
Та ні.
Ну, в деяких ні, а в таких от з такого, то
З твердішого такого пластику, правда?
так, то вони не згинають.
Волосся яке класне, довге.
Так.
Рожеве тільки зверху, далі воно таке світленьке. Не все.
Так. Але все одно гарно воно.
Угу. Ти у нас експерт з Барбі, правда?
Ну, інколи.
Витягай.
Давай. З дельфіном вже набагато важче.
Давай допоможу.
Так. Я буду пробувати щітку.
Дельфінчик і таке кольє.
Так.
Одягни кольє.
Та тут ще одне є.
Вау, ти бачиш, я навіть не побачила. Це, напевно, браслет чи є.
А я його ще побачила з самого початку.
Ну, ти любиш Барбі?
Давай вдягайся. Одне є.
Краса.
Друге вдягайся, вдягайся. О, є.
Ти задоволена?
Так.
Ну, як експерт по Барбі, гарна лялька.
Угу.
Гарне волосся.
Так.
Якісна.
Так.
Цікава. То потім витягну. То скріплення. Тут ще коронка просто закріплена.
Так. І вона, певно, зможе, її треба ще відщипнути оцю штучку.
Угу.